Вітаю, друзі! Самбірщина, 29 жовтня. І ми з професором Кобилецьким та Діланом йдемо до лісу. Вчора тут був сильний дощик, бо видно на дорогі болото. І будемо дивитися, що є в цьому лісочку. Ми були тут більше тижня назад, ще якісь грибочки були. Воно йде до завершення сезону, це зрозуміло. Але ще погода суперова. Зранку 9 градусів, тепло. Є вітерець. Але в лісі, я думаю, ще тепліше. Ну і сьогодні там майже 15 градусів. Тому Ділан задоволений, ми також. А все, що знайдемо, покажемо. Не знайдемо, прогуляємося. До зустрічі в лісі. Друзі, ми вже в лісі. Я трошки відстав, Микола Мар'янович пішов і скажу вам, ліс чудовий. І що точно я вже буду збирати, то це є лисичка трубчаста. Дивіться, яка. Вона просто прекрасна, гарна. Її досить багато і велика. Такі потужні лисички. Тут і тут от місця. Я її раніше не брав, цього року розпізнав. Тому це вже прекрасно, бо її трошки є. Є що позбирати. Дивіться, навіть така велика, вона хороша. Тут цілі сім'ї. Супер. Вже без грибів не будемо. З неї смакота підсмажити з бульбочкою, як і звичайну лисичку. Я пробував, чесно скажу, смак, кажуть, відрізняється десь. Вона має присмак абрикосу, так пишуть. Ну, я не такий гурман не відчував, але я смажив таку і таку, і особливої різниці я не відчував. Тобто вона йде як звичайна лисичка. І добре, що вона є. Беремо, збираємо. Я маю маленький кульочок. А отже, багато не буду брати, але кульочок назбираю. Ну добре, збираю. Дивіться, є ще ось такий грибочок. Оленячі ріжки називають по-різному його. Я далі збираю ще відповідно Лисичку, але також знайшов рижика. Рижик там є, місце рижиків. Відповідно буде ще. Там я знаю, де низини. Відповідно, будуть низини. Є якісь грибочки, ростуть, тобто в лісі тепло. Будемо надіятися, що можливо і знайдемо хоч одного. Дивіться, ще от біленького є. Ще гарні такі оленячі ріжки. Ну, їх беруть, між іншим, і при тому беруть. Ми були у Карпатах в Верховині, то в одній сім'ї нам господиня замовляла, щоб ми саме такі взяли. Ну, вони, правда, були кілограм по два, по три, величезні. І вона їх з яйцем готувала. Дуже смачні, гарні грибочки. Так що люди навіть там беруть і смакують. Хто що любить. О, дивіться, яка лисичка. Це ж просто величезна, гарна. І багато її. І тут, і там. Супер. Я вже майже кульочок набрав. Вон там, там. Росте трошки. Дивіться, я вже назбирав. Такий діло на кульочок. Ну, <laughs> тяжкенька. І ще от трошки візьму. Може і звичайна буде, то тоді вже вкупі із цією взагалі буде смакота. Ой, яка гарна. І знову дивіться, яке сусідство є. Мухомор, і при тому молоденький, і лисичка. Гарна, велика і досить багато її. Тобто назбирати досить легко. Тут, тут. Ось які зараз. <laughs> Супер. Клас. Я як раніше щось не збирав, не бачив, не звертав увагу на неї. Але цього року. Ну, запах такий є якийсь, відчувається, як фруктовий. Ну, побачимо, як вона пахнутиме на сковорідці.
Дивіться, молоді мухомори ростуть. І ніц їм не бракує. В лісі тепло, вологи вистачає, дивіться, скільки лисички. Я вже не беру, <laughs> вже вистачить. Може, Микола Мар'янович захоче. Ну, є її, це її ліс. Хвоя, мох, волога. Дивіться, друзі, я вже говорив, що не буду лисичку брати. Ну, але як її таку не взяти? Ви подивіться. Подивіться. Це одне місце. Тут друге. Третє. Ну, це ж просто величезна. Гарно. Беремо другий кульок штурму. А, от ще. <laughs> Є, Ділан, беремо, ще другий кульочок твій є. Моховичок. Трошки підгрижений, але добрий, твердий, не червивий. Беремо, я думаю, вони будуть тут далі. Чуєте, як ліс шумить? Вітерець трошки є. Природа тут спілкується з вітром. О, краса така, як хвилі в морі. Лиш спати. Друзі, дивіться, <laughs> як би там не було, нам щастя посміхнулося. Прямо, прямо на доріжці. От, ходять, Микола Мар'янович 100% йшов. А він тут росте. І біленький, і гарний. О, дивіться який. А, молодий козачок, привіт. Ну, цьомаєм, і твердий, і гарний. Дивіться, які рижики тут же недалеко від білого. Ну, є грибочки. І ще рижики молоденькі, гарні. Я засолив трішки. Відповідно, вже мають бути готові, треба буде попробувати. Дивіться, тут у нас біленький теж. О, ріс і росте. Щось його гілочка придавила, але може бути. Підчистимо, чистий. Та й буде. Так, що там моховичок? Моховичок хороший, моховичок. Тут ще один. Також супер.
Цей, напевно, вже поганий. А ось там ще бачу стоїть. Цей нормальний. Бачите, тверденький, гарний. Дивіться, який польський. Супер. Чистий, гарний, молоденький. А це що в нас? Маховичок. А цей старенький не бере. Ось ще один. О, який свіжий, гарний, чистенький, дивіться. Супер. Зараз нічого не гробачливе. Це дуже добре. І ми колись з Миколою Мар'яновичем тут на цьому місці приїхали осінню, як залізли в оці от кущики. Отам, отам. І що 5 білих великих. Ну, я думаю, пройду. Пройшов і дивіться, що я побачив. От попри дорожку так він стоїть. А який гарний. Та, красень, супер. Гарний, сухенький. Трошки підсох, але на сушку супер. Тверденький. Гарний. О, дивіться, який маслючина. Та це ж просто. І він чистенький, великий, але чистенький. Це тут якраз вони люблять рости, бо великі сосни. Ще один, дивіться, маховичок який гарний. Молоденький, чистенький. Супер. Тут ще що з нас? Ну, маслятка, але дивіться, які гарні. О, не білі, але класні. Вітер. Таке враження, що сніг принесе. Але буде тепло. Зустрілись з Миколою Мар'яновичем.
Там нема нічого там.
Є. Ні, я мушу пройти. Пройдуся. Його трошки є і білий, є, і так само моховички. І чуть-чуть по всього. О, ще є моховичок. І гарний.
Ну що, друзі, походили ми, погуляли по лісочку, набрали грибочків. Як для такої пори, то взагалі супер. Три білих, є лисички багато, два кульочки я не брав, трубчаста, а також моховички хороші, тверденькі, не червиві, пару є маслят, а також рижиків набрали. Рижики гарні, тверді, не червиві. Так що є що смакувати. Дякуємо цьому лісу. Можливо, ще не прощаємося, бо тут також до пізня бувають грибочки. Ну, на всякий випадок подякуємо йому, бо він нас цього року приймав. Можливо, не так багато було, як завжди, грибочків. Ну, але ми часто тут бували, гарно гуляли, тут прекрасний ліс. Ходити, дихати свіжим повітрям, запах хвої. Ліс шумить, зараз Ділан он грибонув. Я думаю, що таке, а почув, скреблася білочка, бачу, чорна, он вискочила на дерево карпатська. А куди? Він підбіг до дерева, пару раз гавкнув, та й все на тому. Да, Ділан? Ну, чекаємо пана професора, побачимо ще, що в нього.
Я приходжу.
Так, це пан професор кошик наладував різні грибочки. О, бачите, як би там не було, пізно осінь, але гриби є, не без грибів. Ну що, друзі, повертаюсь ми до машини, вітер такий сильний, але досить тепло. Сонечко гріє спину. Ну, вирішили не їхати в інше місце, так що буду прощатися. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте. Ну і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Пан професор доганяє. Так що до побачення, до чергових походів на грибалочку.